Так, хочу вам показати тример з зображенням дракона. Це ось такий металевий. В принципі, хороша модель. У нас вона була в свій час дуже популярна. Хто, можливо, народився в рік дракона, то можете собі ось такого дракона взяти. А тут у нас дисплей показує рівень заряду акумулятора, вхід USB Type-C. Значить, є в нас ось такий дрібний зуб хороший. Відправляємо швидко, вчасно, вони в наявності. Приємна ціна. До речі, вони вже, по-моєму, взагалі рідкість. І вони закінчуються, тому в нас це залишки просто. Ось, тому хто хоче, поспішайте. Значить, кабель USB Type-C, мастило, щітка і в комплекті маємо три насадки 1, 2, 3 мм. Ось така комплектація. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Ми відправляємо швидко, відправляємо вчасно. 799 гривень вартість даної моделі. Це в нас VGR V-076. Ось так виглядає. Також хочу сказати, що тут, значить, акумулятор працює 150 хвилин, час зарядки 2 години. Може працювати від мережі. Ми надаємо від магазину гарантію на рік. Замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua. Це наш сайт, як і назва нашого TikTok. Є посилання в шапці профілю. Замовити можна через Інстаграм. Також назва, як і нашого TikTok, є посилання. Замовити можна Viber, Telegram. В описі під відео є наш робочий телефон. Можна зателефонувати, можна і написати 050 715 44 19, тобто будь-який спосіб зв'язку, який вам буде зручно, ми приймаємо, відправляємо швидко, відповідаємо швидко і будемо раді співпраці з вами.